Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків, і хочу, щоб мрії про інше збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопах холодних неси теплоту, і дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Прийди до малят, що лишились без мами, й до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, у нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбинці своїй принеси.
Святий Миколаю, почуй ці бажання, бо діткам набридла ця клята війна. Про спокій і мир ті дитячі благання, бо вже натерпілась малеча сповна. Не треба дарунків, не тішить нас свято. Новини сумні не втішають родину. Живим хай із фронту повернеться тато. О Боже, благаєм, врятуй Україну!